З самого мого народження мене ненавидів Павлусь. З самого народження. Як можна так ненавидіти власного сина?
Можливо, це тому, що ти йому не син. Батька твого звали Андрієм Жаданом. Він помер. Ще до того, як Катруся дізналася, що ти в неї під серцем. Знав. Все він про те знав. І що тяжка вона, і хто батько дитинки її. Знав.
А чому мама мовчала? Чому нічого не сказала?
Мама, на долю Катрусі стільки горя випало, стільки їй, голубоньці моїй, бідній, довелося пережити, що більше за все вона мріяла, щоб твоє життя ніякі біди не затьмарювали, щоб те, що давно минуло, тебе не мучило. Ой. О. О.